Так, і від входу на поверх, що ми підемо направо. Тут у нас квартира номер дванадцять. Ось вхід. Також два плюс один, сімдесят дев'ять квадратних метрів, сто вісімнадцять дев'ятсот. Ціна акційна при стандартній ціні сто шістдесят три тисячі. Три квартири тільки доступно. До кінця червня йде акція. Вхід тут зона кухні з вітальнею, велике вікно, балкон, вигляд всередину проекту. Блок А буде закінчений до кінця двадцять четвертого року. А оплата квартири буде до липня дві тисячі двадцять шостого року, так як розтермінування на два роки на безвідсоткові частини. Так, два плюс один, сімдесят дев'ять метрів квадратних. Тут у нас перша спальня, також з великим вікном. Друга спальня і ванна кімната. Дуже гарна просторна квартира.